Подяка за наданий на огляд девайс висловлюється центру розпродажу електроніки Citycom. Beats by Dre – це компанія, відома на весь світ своїми навушниками та амбасадорами, які їх представляють. Це Eminem, Леді Гага, Ліл Вейн, Серена Вільямс та багато інших світових зірок музики та спорту. В редакцію нашого сайту потрапили навушники Beats Solo два, які є першою моделлю, що вийшла після офіційного анонсу угоди цієї компанії з Apple. Варто одразу відзначити, що Beats не з дешевих, але вони зроблені настільки круто, настільки витончено упаковані, все в них настільки продумано, що не розповісти про них було б справжнім злочином. Почнемо по черзі з коробки, за яку потрібно брати окремі гроші. Настільки вона хороша. Тут вам не просто прозорий пластик, а солідна упаковка в стилі Apple або скоріш навіть Jabon. Всередині знаходимо спеціальний м'який чохол, кілька папірців, наклейку з логотипом, самі навушники, провід один цілих чотири десятих метра з Г-подібним штекером три цілих п'ять десятих міліметра та карабін, за допомогою якого можна прикріпити чохол до рюкзака і молитися, щоб його у вас ніхто не спіонерив. Зроблені Beats пречудово. М'які амбушури навушники приємні на дотик, швидше за все це шкірозамінник, тож мають прослужити довго. Вуха закривають цілком. Але не дивлячись на м'якість, через декілька годин прослуховування музики вуха все ж таки трішки болітимуть. Хоча це можна сказати про будь-які накладні навушники. Приємний на дотик якісний пластик, зручна прогумована вставка з обідком допомагає навушникам краще триматися на голові. Складаються Beats з характерним приємним клацанням, ніяких скрипів або люфтів. Товстий кабель не плутається, але до нього доводиться якийсь час звикати, так як він досить жорсткий. На дроті знаходиться орган управління програванням музики і дзвінками.
I will never stop, like I'm running from the cops. Hopped up in my car and told my chauffeur to the top. Life is such a fucking roller coaster, then it drops. But what should I scream for? This is my thing.
Щодо звучання, то це Beats в максимально класичному розумінні марки. Багато гарного басу та традиційно приглушені середні та верхні частоти. І якщо класику і джаз слухати в них не дуже розумно, то популярні діджейські сети, електронна музика та ар енд бі зазвучать в Solo два вельми цікаво. Саме на ці жанри і орієнтована Beats.
No such thing as last. Last.
Так, Solo два не з дешевих. Але якщо ви шукаєте собі повсякденні навушники і хочете бути в тренді, то відмінна якість збірки та матеріалів корпусу, а також хороший звук Beats важко перевершити. Натомість, якщо мода вас не турбує, то можна знайти варіанти подешевше з аналогічними характеристиками. Але це вже буде не Beats. Ось і все на сьогодні. З вами був сайт V N C крапка com крапка U A і огляд Beats Solo два. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте великі пальці вгору, коментуйте внизу під відео і підписуйтесь на наш канал. І не забувайте, що ми лише робимо огляди. Вибір завжди залишається за вами. Подяка за наданий на огляд девайс висловлюється Центру розпродажу електроніки City крапка com.